І ж раптом ми бачимо, що дрони уразили понад тридцять російських нафтопереробних заводів. Це також маленька перемога.
Це гігантська перемога, і це та перемога, яку ніхто не міг прорахувати, окрім нас, оскільки це удари не просто, як ми завжди говоримо, по статичних об'єктах, це удари по бюджетоутворюючих галузях, структурах, які напряму фінансово забезпечують російську армію.
Так.
І якщо ми говоримо тут це про військову складову, окрім того, коли знищуються такі нафтопереробні станції чи газостанції, перш за все зникає можливість в Росії обходити санкції у плані там сірої, сірого бізнесу чи нелегального бізнесу, оскільки, як ми бачили, станції в основному вражалися портові, тобто це ті або на Балтиці, або Азовське море, Чорне море, тобто це те, де росіяни намагаються вести торгівлю танкерами під чужими прапорами. Після таких ударів дуже важко проводити якусь темну торгівлю, чи вже й немає потреби такого відстеження, власне, оцих всіх схем. Ну і окрім того, що важливо, що навіть країни-замовники, які закупляють цю легальну чи нехай навіть нелегальну нафту, вони розуміють, що розривається стабільність, зникає стабільність поставок. І, звичайно, що такі країни не можуть укладати угоди там з Росією довгострокові чи середньострокові на закупівлю нафти, а отже, обривається знову ж довгострокова перспектива заробляння коштів і фінансування тої ж самої російської армії. Тобто ми маємо певне замкнуте коло, і коло, яке дає хвилі на стратегію розвитку самої чи функціонування Росії на роки. Це надзвичайно важливо, це дуже добре те, що навіть, скажімо, наші союзники, які до цього нас десь тримали, як ми кажемо, за руки, не врахували, а вже постфактум, коли вже спрацювало, звичайно, результат був дуже надзвичайно ефективним, і він дотепер працює. На, на якому рівні вдасться утримувати таку інтенсивність нанесення ударів, зараз складно сказати, бо ми розуміємо, що Росія теж пристосовується, вони теж докладають максимальних зусиль, щоб прикрити свої нафтопереробні станції, чи ті ж самі нафтовузли переробки, чи відвантажування нафти, але з іншої сторони, знову ж, вся система протиповітряної оборони таких масштабних статичних об'єктів все-таки більше була розрахована в Росії на оборону від ракет або від авіації. І боротися з новими технологіями безпілотних літальних апаратів їм надзвичайно важко. Звичайно, вони будуть намагатися пристосуватися, але ну, поки що успіхи є.